Хмельничанка Ольга разом із сином Данилом сьогодні завітала до амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер вісім. Тут нещодавно відкрився новий кабінет забору крові у дітей.
Ми прийшли в амбулаторію здати кров, бо Данило хворіє. Хочемо зрозуміти причину, щоб краще лікування було. Це важливо, щоб дітки, ну, було і приємніше приходити, і нове обладнання необхідне, час не стоїть, потрібно нове обладнання для того, для кращих результатів.
Розмістили кабінет у відремонтованому приміщенні. Його обладнали сучасними апаратами, які допомагають швидше та якісніше провести лабораторне дослідження. З дітками тут працюють професійні лаборанти, які дотримуються всіх вимог інфекційного контролю.
Закупили нову апаратуру, сучасну апаратуру для, для того, щоб робити загальні аналізи крові, загальні аналізи сечі, тромбоцити, згортання крові, глюкозу крові. Це гематологічний аналізатор, сечовий аналізатор, мікроскопи сучасні, які дають якісний результат аналізів.
Загальна вартість нового обладнання, яке придбали для кабінету, близько ста тисяч гривень. У таку ж суму обійшовся ремонт цього приміщення.
У нас, згідно договору з Національною службою здоров'я, є вимоги щодо надання такої, такого виду послуг, як загальний аналіз крові, цукор крові, загальний аналіз сечі, які ми безпосередньо повинні робити в себе в амбулаторіях. Діти – це такий контингент населення, які неспокійні, які мають, так би мовити, боязнь перед забором аналізу. І ми відкрили таку саме пункт забору крові для діток саме із пальчика.
Працює пункт забору крові у дітей в будні з восьмої до десятої години. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.